Зброя є невід'ємною та дуже важливою складовою матеріальної культури будь-якого народу. Вона відображає не лише науково-технічний рівень, але й є цінним джерелом для вивчення історії та культури того чи іншого етноса, держави або нації. Сучасний антикваріат колись був зброєю, найдавнішим інструментом, без якого неможливо було уявити собі існування та розвиток людини. Завжди і в усі часи в зброю вкладали найдосконаліші знання, науку, технологію та естетику. Колекція, що представлена тут, включає в себе увесь спектр вогнепальної та холодної зброї, починаючи від кам'яного віку до автоматів Другої світової війни. 4 роки тому, коли відкривався музей, його колекція нараховувала 2,5 тисячі експонатів. Зараз кількість предметів зброї наближається до 4 тисяч.
Мы по-своему уникальный музей, мы музей истории оружия. Наша тема нашей коллекции именно история. И поэтому мы исследуем именно историю развития оружия. И вот в этой всеохватности времен, от каменного века, бронзового века, до автомата Калашникова, до нынешних моделей вооружения, мы старались представить равномерно оружие разных времен, разных народов. Делая, конечно, упор на оружие той земли, где мы находимся, в очень серьезной степени.
Тут представлена зброя з усіх куточків земної кулі – Австралія, Японія, Сполучені Штати, Ірак, Ізраїль, Індія. Віталій Григорович їздить по всьому світові, відвідає найрізноманітніші аукціони та антикварні крамниці. Але, звичайно, в цьому музеї акцент робиться на зброї землі козацтва.
Может быть, я благодарен городу Днепропетровску за его подсказку. Вернее, в историческом музее Днепропетровска хранится сабля казачья с надписью «Верность земле и преданиям». Эта надпись, когда я прочитал на этой сабле, настолько меня взволновала, она показалась мне очень точным указанием, что надо делать.